Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Зараз я в центрі Києва біля Львівської площі на вулиці Січових Стрільців. Пропоную вам переглянути двокімнатну квартиру в цегляному будинку в гарній локації. Вона має площу 49 квадратних метрів, знаходиться на 9-му поверсі та має гарний вигляд з вікон на історичний центр міста. Дві окремі кімнати 15 і 18 квадратних метрів, одна кімната з балконом, вікна орієнтовані на захід, тому квартира сонячна і тепла. Чудовий варіант для проживання і для здачі в оренду з швидкою окупністю по вигідній ціні. Поруч метро Лук'янівська, метро Золоті Ворота, дитячий садок, школа, магазини, зупинка тролейбусу на Майдан Незалежності. Вартість квартири 78 тисяч умовних одиниць.